Під час чотирнадцятого форуму громадянського суспільства «ВиСТОЇМО дві тисячі двадцять п'ять» експерти та представники силових структур обговорили нову концепцію суспільного договору в умовах війни. Головне питання – як зберегти демократію, воюючи за виживання держави. Координатор громадсько-військового руху Олексій Івашин представив концепцію оборонної демократії. Вона поєднує вірність демократичним цінностям і реалістичним підходом до безпекових викликів.
З нашої точки зору, реалізація оборонної демократії і в Україні, і в будь-якій іншій країні неможлива без нового суспільного договору. Ну, суспільний договір, ми розуміємо, що це поняття якби філософське і не зовсім таке офіційне, але всі ми розуміємо, що це співвідношення між правами і обов'язками держави і громадян в межах країни, в межах держави. І коли ситуація зовнішньополітична, внутрішньополітична для країни змінюється, то суспільний договір мусить бути підкоригований. З нашої точки зору, зараз цей суспільний договір має бути підкоригований в бік військових, бо ця верства, перш за все військові та ветерани, які вже зробили свій внесок в оборону України, взяли на себе більший обов'язок, набагато більший обов'язок, незрівнянно більший обов'язок, ніж інші члени українського суспільства.
Представник ГУРМО України Андрій Юсов наголосив, що вибору між демократією та державністю в Україні немає, бо саме демократія – основа нашої суб'єктності.
Ми ніколи не можемо ставити питання Україна або демократія, інакше за що ми воюємо, перефразовуючи Черчилля. Безумовно, демократія. Але кожен аспект життя нашої країни, соціальна політика, наприклад, з урахуванням аспекту національної безпеки, культурна політика з урахуванням аспекту національної безпеки, свобода слова, безумовно, свобода слова, з урахуванням аспекту національної безпеки. Свобода вибору, безумовно, свобода вибору, з урахуванням аспекту національної безпеки. Це оборонна демократія.
Під час події презентували також ротаційну модель військової служби та обговорили засади нового суспільного договору. Принцип «служи або допомагай» має стати частиною буднів кожного українця. У центрі гідність, рівність, обов'язок та підтримка. Дискусія організована ГО «Фонд сприяння демократії» за підтримки центру ІСАР Єднання.